Сказати своє свідоцтво, як я відкрила серце Богові, пізнала Його. Це свідоцтво я написала ще влітку у двадцять третьому році, після мого першого християнського табору. Весь цей час я дуже боялася, не наважувалась поділитися ним на публіку. Було страшно бути незрозумілою, що якось відкинутою, осміяною. Та сьогодні я розумію, мовчати про Божу роботу в моєму житті – це як приховувати світло в темряві. Мій шлях до Бога почався з першого візиту до церкви. Я навіть не можу передати словами, яке тепло, мир і світло я відчувала там. Це була атмосфера, яку неможливо підробити, вона жива. Мене потягло до віри, я почала розпитувати хлопця, знайомих. Щось, щось читала в інтернеті, але там писали всяке – секта, неправда, та серце не обманеш. Я приходила знову і знову до церкви кожного разу, коли могла. І щось у мене почалось змінюватись. З часом мій музичний плейлист наполовину змінився, заповнився християнськими піснями. Я відчула, як це прославляти Бога через музику. Це набагато глибше за звичайні пісні. Це живе, це наповнює. На контрасті я згадувала, як колись на Великдень заходила до православної церкви і відчувала, наскільки порожньо там. Слава Богу, що я тоді не залишилась там надовго. І зараз маю нагоду ходити до цієї церкви. У двадцять третьому році я вперше потрапила до християнського табору, і саме там моя віра, віра почала оживати. Атмосфера була надзвичайною. Нашими лідерами були Аліна і Віка, щирі, люблячі, глибокі. Ми читали Біблію, молилися, співали. Саме там вперше я відкрила Біблію серцем. Ми досліджували послання Якова. І одного вечора біля вогнища я запитала про клятву, чи можна присягатися. Мені відповіли, краще не клястися, хіба що чесно перед Богом. І на ранок, коли ми читали Якова з лідерами та командою, переді мною відкрився вірш Якова п'ять дванадцять. А найперше, браття мої, не кляніться ні небом, ані землею, і ніякою іншою клятвою. Слово ж ваше хай буде так, так та ні, ні, щоб не впасти вам в осуд. Я подивилася на лідера, на Аліну, сказала, уявляєш, ще мені вчора говорили про клятву, а сьогодні цей вірш. Вона відповідає мені, це твоє свідоцтво. Я сіла і мене ніби приголомшило. Як так? Це Бог говорить до мене через Писання? У мене по тілу пішли мурахи, і з того моменту я знала, він справжній, він живий, він поруч. На жаль, зараз я не спілкуюся з лідерами, але я безмежно вдячна їм. Вони були ті, тими людьми, хто поставив мене на правильний шлях, хто показав, як жити з Богом щодня. І хоч наші дороги розійшлися, та те, що вони зробили для мого серця, залишиться назавжди.
З двадцять третього року і донині я бачу, як Бог говорить до мене ще частіше. Особливо я відчула його силу, коли була у Словаччині на практиці. Це був дуже важкий період. Я потрапила до лікарні, а до цього зневажливо ставилась до молитви. У перші, у перші тижні молилася раз на тиждень, від випадку до випадку. Але після лікарні все змінилося. Почалися справжні випробування, сварки, підстави від колег, тиск, відсутність підтримки. Я почала молитися щодня, день і ніч. Відкривала Біблію, кликала до нього, шукала в ньому сили. І він не залишив мене. Він провів мене через ситуації, які з людської точки зору здавались безнадійними. Бог зцілив мене, захистив, дав вихід там, де його не було видно. І саме через труднощі я навчилась справжньо довіряти йому. Я вірю, що Господь чує мене, я знаю, що Він поруч, я знаю, що Він любить мене. Я вдячна Богу за те, що Він терпляче чекав, поки я відкрию йому своє серце. Вдячна церкві, табору, слову, вдячна тим, хто був на моєму шляху. Найголовніше, я вдячна, що сьогодні я можу назвати себе дитиною Божою. Можливо, вам страшно, як було мені зробити перший крок, але повірте, ніколи не пізно прийняти серце, в своє серце Бога. І тоді ви побачите, як усе зміниться. Дякую всім, хто був поруч в молитві і в слові. Слава Ісусу Христу! Амінь.